Будуючи прогнози на наступний рік, більшість урядовців, аналітиків та міжнародних організацій виходять з того невтішного припущення, що війна триватиме протягом 2025 року. А якщо у 2025 році активна фаза бойових дій закінчиться, то подальший розвиток української економіки спрогнозувати ще важче, підкреслюють експерти. Але видання РБК Україна все ж таки ризикнуло зазирнути у майбутнє та спрогнозувати, чого варто очікувати у наступному році від цін, рівня інфляції та курсу долара. Докладніше далі. Експерти відверто попереджають, відновлення економіки у наступному році буде ще повільнішим за цьогорічне. Також слід очікувати подальшу девальвацію гривні та зростання зарплат на тлі дефіциту кадрів. Причому це зростання зарплат так само продовжить з'їдати інфляція. З гарних новин аналітики очікують на те, що зростання цін наступного року сповільниться. Як прогнозують у Міністерстві економіки, ближче до кінця наступного року інфляція може сповільнитися і складатиме 9,5%. Тоді як зараз, нагадаємо, вона складає 11,2%. Курс долара урядовці заклали в проєкт державного бюджету на рівні 45 гривень за долар. В НБУ більш оптимістичні у своїх очікуваннях та прогнозують більш відчутне уповільнення інфляції до 6,9% на кінець року. До речі, міжнародні організації, які традиційно більш обережні у своїх оцінках, цього разу солідарні з українськими чиновниками. Так, Міжнародний валютний фонд прогнозує інфляцію на рівні 7,5%, а курс долара на тому ж самому рівні – 45 гривень за долар. Щоправда, міжнародна агенція Fitch більш песимістична щодо оцінок зростання цін, яке за їхніми прогнозами становитиме у 2025 році в середньому 9,3%. Проте є й гарні новини. Очікується, що партнери нас не залишать. Зокрема, фахівці сподіваються на те, що пакет фінансової допомоги країн Великої Сімки на суму 50 мільярдів доларів, гарантований прибутками від заморожених російських суверенних активів, дозволить забезпечити стійкість економіки протягом року. Важливо, що фінансування у рамках цієї програми не створюватимуть додаткового боргового навантаження для державного бюджету. Аналітики також звертають увагу на те, що Україна матиме додатковий фінансовий ресурс для закупівлі зброї. Це може стати надважливим фактором у випадку зниження або зупинки військової допомоги з боку США. А у тому разі, якщо американська підтримка збережеться, уряд зможе спрямувати додаткові кошти на розвиток внутрішнього ВПК. Але тільки час покаже життєздатність цих прогнозів. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.